Як чоловік Полякової відреагував на заміжжя 20-річної доньки та зятя іноземця, повідомив про заборони в шлюбі, а Оля розсекретила, як зять заробляє на життя.
Боже, який хороший хлопчик. Welcome to the family.
Ми нічого не могли вдіяти, бо Марія далеко, розповів Вадим Буряковський в інтерв'ю проєкту «Наодинці з гламуром». А щодо зятя додав, він музикант, симпатичний хлопець. А далі бачитимемо по справах.
Батька був другий по величині рекорд-лейбл в Америці.
Олю, то ви знаєте, кого вибирати собі в родину.
А от Оля Полякова розкрила в інтерв'ю «Ранку у великому місті», ким працює чоловік доньки.
Гарний хлопчик, працює на трьох роботах. Басист, на вихідних готує в ресторані як повар.
Також співачка розповіла і про родину Едена Пасарелі.
То батьки?
Гарна єврейська сім'я, батько італієць за походженням, мама ізраїльтянка.
А щодо заборон в родині, то Оля забороняє давати інтерв'ю своєму чоловіку.
А що ще не дозволяє Оля?
Гуляти <laughs> по дівчатам. <laughs> Да, не дозволяє.
Він інтерв'ю не дає.